Усі сюди! Хтось Ніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у Мені. Він найкращий шукач у світі. Чувак, легенда. На що я вам здався? Учора ввечері червоного, також відомого, як Святий Миколай, силоміць вивезли з північного полюса. Ви кажете Санта Клауса. Бандюки забрали. Гарсія. Що за хрень? Не довіряйте йому, він у списку. Це ви про. Так, він існує. СН 4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні чотири в списку неслухів. На рівні чотири в списку неслухів. О, oh, то тобі весело? Е -е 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 -е! Ти допоможеш знайти Ніка. Гороши булками. Хапай тачку. Нащо? А фігурки довожінки у вас немає часу. Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте на Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в крампус ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Pretty pretty pretty. Я не виключаю того ще різдву кінець. Гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту. У нас сніговик. Це було огидно і ефектно. Хм. Вражає. Моя чада! Мені хана. <звук> <звук> Моє обличчя на місці. Так, так, там. Де й було?